Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами дивимося Дніпряни, березень місяць. Так. Так. Так, дніпряни рулять. Ну що, ну що, мої любі, в кінці місяця має бути все добре. Так, сам, головне три події. Ой, що ж, що ж вже, знаєш, постійно вип... Ну, не постійно, деякі міста випадає, що питання вже вирішено, йдуть деокупують, так? Тут у вас ще питання не вирішено стосовно, стосовно вас, напряження сил, е, временно ще, е, временная власть, е, ну там щось у вас там крутиться, мутиться. Вот. Але е, на кінець місяця має бути все добре. Тут у нас четверочка жезлов, все в Україні. Туз пентаклі, шанс на мільйон, да, це йде допомога і карта стабільності. Ну, дай Бог кінець березня. Дивіться, ну да, я завжди вам кажу, що е, таро це не е, вища математика, да, плюс-мінус е, ми віляємо датами. Таро взагалі не любить дати. Це ми вже так з вами, я вже так питаюся видавити інформацію, щоб нам щось стало зрозуміло стосовно дат. Питаємося, да, вчимо, я вчуся разом з вами. Е, але на кінець місяця має бути все добре, і вони мають відходити. Но бережіть себе, тому що тут випадає карта Луна. Вот, і імператор — це орки, карта башня — це розрушення, і, можливо, це буде робитися все ночі. Дніпряни, бережіть себе.